Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні ми з вами приготуємо мариновану капусту з солодким перцем. Перше, що нам знадобиться, це капуста. Ми її з вами нашинкуємо міленько. Можна це зробити, звісно, за допомогою шинковки, але у мене шинковки немає, тому я нашинкую її просто ножем. Відрізаю спочатку собі шматочок, який мені буде зручно нарізати. І міленько-міленько зараз нашинкую. Дивіться, ось так тоненько-тоненько я нашинкую усю капусту, у мене її 2 кілограми. Ось я нашинкувала вже капусту і переходимо далі до моркви. Так, я взяла терку для корейської моркви і натру одну морквинку на ній. Ось так натру свою моркву. Так, моркву додала і зараз наріжемо два солодких перчика. Перець теж треба міленько нарізати, я розрізаю його навпіл, дістаю насіннячко зсередини. Ось так, і нарізаю тоненькими-тоненькими такими скибочками. Дивіться, ось. Ось так я нарізала перчики. Нарізаю два перця. Так, друзі, бачите, перчик я вже поклала. Зараз усе ретельно перемішаємо і будемо готувати з вами маринад. Так, будемо з вами готувати маринад. Для цього я взяла 600 мл окропу. Сюди я кладу цукру 2 ложечки. Також у мене тут перець чорний горошком. Я кину декілька горошин. Також перець духмяний, кину декілька горошин. Нехай буде. Далі я додам олії. Так, я вимірюю рюмкою, якщо у вас мірний стаканчик, можна мірним стаканчиком. Я наливаю 100 грамів. Так, перша і друга. Так, 100 грамів олійки. І також мені знадобиться 50 грамів оцту. Я зараз взяла яблучний, можна і звичайний.
Раз. Наливаю. Так. Також у маринад треба покласти солі. У мене сіль мілка і дуже солона, тому я кладу менше, ніж одна ложка, а взагалі бажано покласти ложку. Ось моя мисочка з салатом, і я наливаю сюди маринад. Вилила і зараз гарно перемішую. Друзі, я переклала салатик у 3-літрову баночку. Ви бачите, я його гарненько утрамбувала. Навіть місце є, ще можна було б докласти, але я не буду. До речі, в банку не обов'язково перекладати, він може бути і у будь-якій каструльці. Мені просто наразі так зручно. От і все. Завтра будемо ми його вже куштувати. А вам всім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей. Не забудьте підписатись на мій канал.